Комунального підприємства під назвою «Олевськ-РесусІнвест» Олевської міської ради. Статут комунального підприємства у вас в додатках, окрім проекту рішення. Більше того, як я говорив, що це було обговорено на засіданні виконавчого комітету, це було обговорено практично на всіх профільних комісіях, які ми проводили в п'ятницю. Зокрема, дуже тривала дискусія була на бюджету і планування, на земельних відносин, ЖКХ, і коротко зачепили це на комісії після обіду на молоді та спорту. Я думаю, що кожен з вас за цей час, як вже в повітрі була інформація про намір створення даного підприємства, вже щось довідувався. Тому, якщо у вас є питання по статуту, по рішенню, по пропозиції роботи, я готовий відповісти на них. Але хочу наголосити, що сьогодні, щоб не було спекуляцій, сьогодні ми лише створюємо комунальне підприємство, ми не призначаємо керівників, ми не даємо гроші, ми не даємо приміщення, ми сьогодні створимо. В подальшому вже будемо говорити про тимчасове керівництво, яке зможе зареєструвати дану установу, про структуру і про можливість входження на той ринок, тому що сфера діяльності то добувна промисловість. Ми не говоримо про щось абстрактне, а ми говоримо там бурштин, берилій чи ельменіти. Ми говоримо сьогодні про конкретику, про пісок, про глину, про торф, про те, що сьогодні є, про те, що сьогодні чітко визначено законодавством, що це корисна копалина місцевого значення. Це те, чого сьогодні у нас досталь, і те, що добувається нелегально, тому що ви ж всі підприємці або керівники установ, люди досвідчені, знаєте, що в Олевському районі жодного комунального підприємства, жодного підприємства по видобутку піску немає. З торфом сьогодні в подальшому будемо говорити, тут присутній представник ДП «Олевськ-Торф», теж є ряд проблем. Тому хочу наголосити, що на початку нашого з вами створення, вашого обрання, мого призначення, велика кількість громадян наполягала на створенні комунального підприємства. Тому ми, депутати і керівництво міської ради, маємо бути першопрохідцями в даному напрямку. Повірте, я як депутат обласної ради це питання вивчав вже півтора року, тому що пані Лабунська, коли була керівником, вона намагалася створити комунальне підприємство. На базі цього минулої сесії обласної ради створено підприємство «Надра Житомирщини». На основі того статуту прописаний статут комунального підприємства «Олевськ-РесусІнвест» Олевської міської ради. Правда, до статуту діяльності задано велику кількість сфер, щоб у подальшому не вносити зміни до статуту і кведів. Тому, товариство, маю надію на конструктивне розуміння співпрацю і готовий відповісти всі питання.
Давайте вже голосувати, воно нам надо.
Шановні депутати, проект рішення у вас на руках.
Олег Васильович, я хочу висловитись по цьому питанню.
У кого є запитання? Да, будь ласка, Володимир Романович.
А, звільнити?
Да.
Я дозволяю.
Шановні друзі, крига скресла, і, звичайно, це треба було ще зробити з 2014 року. І завжди це питання піднімали ми, представники НП. І оцих останніх 6 місяців ми кардинально закликали, бачачи загрозу входження в наш район. Я сьогодні не ділю, що це є надра Олевської ОТГ, це надра нашого адміністративно-територіального району, який називається Олевський. Поки що реформа не проведена. Тому в даному аспекті, звичайно, ми підтримуємо, Олег Васильович. Мій телефон 097 256 73 94. І я вас прошу, мені телефонуйте, не слухайте ви всяких мудаків, які там розказують вам про те, що Фіц проти комунального підприємства. Я за двома руками, і ми повинні зробити цей крок. Він пізній крок. Чому? Якщо ви дивилися з статутом, там статут виходить із статуту обласного комунального підприємства. Повторюється той самий, що Житомир облагроліс. І перепрошую, отут, Олег Васильович, чому я завжди акцентую увагу, що прикривайтеся нами, депутатами, по рішенню сесії, по рішенню комісії. Це ваш щит. І ніякі СБУ, ніякі правоохоронні органи не зможуть так відкрито вас брати за одне місце. Схватка буде непроста. Я вам ще раз кажу, ніхто не має ілюзій про те, що хтось думає, що отак візьмуть і, вибачте, і ушли. Тому я би просив вас всіх, шановні депутати, і вас прошу, Олег Васильович, кожний крок по даному підприємству повинен йти з попереднім опрацюванням в відповідній профільній комісії. Знову я тут бачу бюджетну і цю комісію. Ну, і в нас є ж ця комісія.
Зіновій Іванович, там формувався статутний фонд.
Потім винесення...
Без бюджетної комісії аж ніяк.
Почекайте, почекайте. Коли опрацює відповідна комісія, вона вийде своїм баченням до вас, бо ви будете вирішувати питання фінансів. А тоді це все буде винесено сюди. І тому я прошу, цей момент треба врахувати. І ще один аспект, Олег Васильович. Тут написано пункт 3. Зверніть, депутати, увагу. Сформувати статутний капітал комунального підприємства «Олевськ-РесусІнвест» Олевської міської ради в розмірі 30 тисяч грошовими коштами. Я думаю, що треба із джерел бюджету ОТГ дописати, щоб не просто було грошовими коштами і крапка. Із бюджету ОТГ. Олександр? Ні, ну давайте конкретизуємо, що Щоб потім ніхто.
Ви 500 гривень, що тільки з бюджету робити і на комісію.
Ні, так, ну записано.
Це з бюджету розвитку.
Ну, з бюджету, а там цього. Шановні депутати, я і присутні тут, виконуючий обов'язки староста, через вас, ми сьогодні до вас звертаємося. Будь ласка, оце рішення, яке ми зараз приймемо, доведіть до людей і скажіть, що ми робимо перший крок для того, щоб війти в правове поле. А далі життя покаже. Дякую.